Друзі, всіх вітаю! 8 травня, Одеса на зв'язку. І сьогодні день, коли ми вшановуємо пам'ять загиблих в Другої світовій війні і відзначаємо перемогу над нацизмом. Друга світова війна – це найглобальніший руйнівний конфлікт ХХ століття, який розпочався 1 вересня 1939 року і закінчився 2 вересня 1945 року, участь у якому брала понад 60 країн. В цьому році виповнюється 80 років з дня перемоги над нацистською Німеччиною. Україна мужньо боролася у складі антигітлерівської коаліції. І ця перемога далася великими втратами. По різним джерелам на той час загинуло і цивільних, і військових від 8 до 10 мільйонів. Замисліться, будь ласка, 8-10 мільйонів. Це було чверть населення України. Міста були зруйновані, промисловість знищена, культурна спадщина знищена. Ну, все, що відбувається зараз. Тому цей день – це не тільки про шану воїнам тих часів, а й змушує нас замислитися, що історія циклічна, і зараз ми теж боремося з ворогом, який прийшов на нашу землю, з окупантами, зараз в обличчі Росії. Ну, що я хочу сказати? Перемогли тоді, переможемо і зараз. Слава Україні, вічна пам'ять всім загиблим, пам'ятаємо і не пробачимо. Зараз ми знаходимося біля пам'ятника невідомому матросу, підійдемо, вічний вогонь, а потім підемо вже на море. Растюня, ти недалеко пішла? Межі самостійності існують чи ні? У Расті ні. Місто Герой Київ, місто Герой Херсон. Сьогодні люди приносять квіти і вшановують пам'ять загиблих. Вічна пам'ять. Растюня, підійди до мене. Растя мене не слухає, не хоче до мене йти. В неї зараз іде обмін кліщами, називається. Бо ми з Ізмаїла привезли декілька, розумієте? І може декілька ще залишилось на Расті, в неї пішов обмін. Ізмаїльських вона залишає в Одесі, а одеських можна причепити. Може, куди ще поїдемо, то щоб не з порожніми лапами, як то кажуть. Так, привезла з Ізмаїла кліща. На другий день я побачила на Расті, хоча я її вперше передивлялася, але нічого не знайшла, десь він сховався. А на другий день побачила, що він вже присосався за вушком. Растя, йди до мене. От.
І що ви думаєте? І на собі. І на собі. Знову в мене така історія, коли я беру отак рукою волосся і думаю, а що це таке? І отак дістаю клещ. Уявляєте? Поки ми йдемо, то скажу ще два слова про кліщів і обробку від них. Я Расті даю сімпаріку. Сімпаріка, а там ще якісь декілька назв, вони однотипні, ці ліки від кліщів. То що я про них? Я теж, це дорогі таблетки, вони сучасні, вони не токсичні, вони класні. Але я думаю, що ж таке? Я дала Расті цю таблетку, вона її випила, а кліщ присосався. А потім я побачила, як ветеринар розповідає, що каже, так, кліщ буде присасуватися. Вона, якщо ви хочете, щоб він не присасувався, то одягайте оці нашийники або в холку там бризкайте. А від сімпаріки він присасується, але коли він починає пити з неї кров, то він отруюється. Що в неї щось в крові з'являється таке, що вже є отрутою для кліща. Отакий складний процес, але це дієві таблетки. Друзі, подивіться, що тут коїться. Фонтани працюють. Оце здивував нас Ланжерон. І той фонтанчик працює, і ці. Клас, нарешті. Кайфуліки, які Растя, фонтани працюють. Та ви що? Ланжерон 8 травня виглядає так. Пальми стоять, фонтани працюють. Фантастичне море. Літо. Останній штрих. А тут, друзі, вже поставили шезлонги. Ну, зараз, мені здається, це ще безкоштовно. Може і ні, але думаю, що так, ще безкоштовно. До речі, зараз 18 градусів, максимальна температура сьогодні 19. Вчора і позавчора був дощик. Позавчора теж був? Не пам'ятаю. Ну, вчора точно був. <laughs> І хороший. Блогери віщають, був чи не був, не пам'ятаю. Растя, у Расті пішли кайфуліки вже все. Растя! Опа, і лебідь! Я його не бачила. І Растя не бачила. Кайфуй, кайфуй, бо зараз буде вижений. Растя, не підходь до нього. Не підходь до лебідя. Растя, відійди. Растя, відійди від нього, він тебе зараз укусить. Це буде боляче. Растя, підійди до мене.
Та не шипи, це Растя. Ти що, не впізнаєш її? Іди до нас, ми скучили за тобою. Піди в воду. Підеш? Підеш в воду? То я бачила відео в Вінниці чи де, ну вже в цьому році теж в парку в озері плаває лебідь, і собачка якась декоративна така порода стрибнула, нікого не слухається, така неслухняна, як Растя. І круги навертає за цим лебедем. Він теж трохи наляканий. Ну як наляканий? Мені здається, що вони не із пугливих, ці лебеді. І як потім її дістали звідти, історія умалчиває. Друзі, що ми бачимо? Був шторм, повиносила травичку, а зараз море відійшло. Може, воно стало на свої місця, тому що зі штормом був прилів. Отака ситуація. Ну зараз водичка чиста, прозора, блискуча, маняща, сонечко підсвічує, це щось неймовірне. Ну подивіться. Боже, ну яка краса. До речі, тільки що запитала у людей, шезлонги безкоштовно, вони кажуть, ні, 150 гривень. Зараз вже ціна 150 гривень. Так що, друзі, збирайте гроші, хто зібрався їхати. А зараз я вам розповім ще прикольчики нашого міста, тільки вони не дуже смішні. Зараз усядемось та побалакаємо, поки насолоджуємося цією красою. Я не можу відірвати очей. Друзі, краса неймовірна. Просто вау. Растя, давай! Вперед! Растя не хоче, що робити? Растя, йди! Іди, Растя!
Молодець! Всі купаються, а я без купальника сьогодні. Так, друзі, Растя покупалася, вона вже риє, я в піску, і поки Растя риє, я вам буду розповідати, з чим стикнулися одесити, які опинилися в біді. Пам'ятаєте, нещодавно жахливий обстріл Одеси, де було зруйновано два будинки. Один повністю, а інший верхні поверхи. І там, і там люди були, жильці евакуйовані. В перший будинок, я ж кажу, повністю зруйнований, а в іншому треба, щоб комісія його досліджувала, як його відновлювати, чи можливо його відновити, чи ні, ну наскільки там ці пошкодження серйозні. На все це треба час, тому людей евакуйовували і з того будинку, і з того. Місто їм запропонувало, кому цей гуртожиток, комусь, мені здається, що когось я читала, в якийсь то цей санаторій розмістили. А іншим запропонували, ну, у кого немає де жити, у кого ж є родичі, і пішли до своїх. Риємо, шукаємо Растю. А у кого немає де жити, запропонували грошову компенсацію на оренду житла. Якщо зареєстрована одна людина в квартирі, то це 6 тисяч гривень, якщо дві – 8 тисяч гривень, і там максимальна сума 10 тисяч гривень. Але це не готівкою, що прийшов Вася, на тобі 6 тисяч гривень, а це, напевно, безготівковий якийсь то рахунок, на рахунок підприємства переводять, ФОП, готелю і таке інше. А виявляється, що люди звернулися в одну агенцію нерухомості, в другу, в третю, і ніхто не може їм допомогти, тому що всі квартири здаються по-чорному, і нема ніяких підприємств, ніяких ФОПів, куди можна з ким можна заключити договор і безготівково розрахуватися. Уявляєте, що коїться? Ну, це взагалі. Ще не все. Інша сім'я каже, у нас є гроші, ми готові самі орендувати житло. У нас є діти, тому нам треба двохкімнатна квартира. І ми стикнулися з тим, що оренда зараз підскочила. І вже ті квартири, які здавалися до 10 тисяч, зараз орендодавці просять 15 тисяч гривень. 15 тисяч гривень. Вони кажуть, для нас ця сума неподйомна, тому просто люди в своїй біді, вони мало того, що залишилися без квартири, вони ще з таким ставленням своїх же одеситів стикаються, що квартири піднялися в ціні. До речі, моя квартира, яку я орендую, теж піднялася в ціні. І не на 100, не на 200, не на 300, а на 1000 гривень. І теж це все оправдується Літнім сезоном. Іде сезон, каже власник квартири, де я живу. Іде сезон, тому все піднімає, ціни піднімаються. Це я до чого хочу сказати. Ну, по-перше, да, отака ситуація. Я співчуваю взагалі тим одеситам, які залишилися без житла, і я розумію, як їм зараз неприємно, коли вони стикаються з таким відношенням оточуючих, тому що вони знову виявляються в своїй біді самі. Це дуже погано. Хотіла сказати, що під моїми відео було таких декілька коментарів, теж, що тебе Одеса прийняла чи якось так, зустріла, прийняла, то мене ніхто не зустрічав і не приймав. Я приїхала за свої гроші, я за свої гроші орендую квартиру. Орендодавець тої квартири, яку я орендую, знає, що я переселенка, що я втратила своє житло, і він піднімає ціну. Все рівно, тому що сезон іде. Тому така ситуація у мене. До чого я знов? <laughs> Знов, у мене так думки біжуть. Я дуже часто читаю, що в одеських там телеграм-каналах, і не тільки в одеських, а взагалі там, що катиться бочка на львов'ян, що вони під час війни підняли ціни на квартири і ось, ну, не входять в положення, а просто наживаються на біді. Я їх не виправдовую. Я просто хотіла сказати, що подивіться, не тільки львов'яні наживаються, наживаються всі, хто може наживатися, розумієте? Є в тебе змога нажитися, ти наживаєшся. І треба, і ще хотіла сказати, що ми дуже часто шукаємо яких от виновців. У нас у всьому хтось винен. Влада винна, президент, мер і таке інше. Всі, погане слово тут пі-пі-пі, один я Д'Артаньян. Так ми себе преподносимо навіть в своїх самих очах. Але от подивіться на цю ситуацію. Тут же і влада ж непогана, і місцева влада, і державна влада, все. Там хочуть і дом відновити, тут і гроші пропонують. Але хто виявився вже пі-пі-пі? Самі одесити. Тобто я про що хотіла сказати ще раз. Нікого не виправдовую, бо зараз теж хтось вирве це з контексту, скаже, що я виправдовую чи владу, чи місцеву, чи я сама качу бочку, будь здоров, на всіх, <laughs> на кого можна. Коли з кимось стикаєшся, постійно якісь проблеми виникають. Тому, звісно, що і в мене, як і у вас, багато хто винен в моїх невдачах. Ну, все ж таки хотіла сконцентрувати вашу увагу, що треба більше дивитися на себе, що я роблю, що я можу зробити, і що таке хорошо, а що таке погано. Розумієте? Може, зараз піднімати ціни і не дуже хорошо. Хоча, з іншого боку, теж люди живуть 3 роки майже без заробітку, і всі хочуть кушати, у всіх є діти.
Така ситуація. Ну, на себе треба дивитися. Перед тим, як когось звинувачувати, на себе треба дивитися. Бо бачите як? Всі погані, влада погана, а я такий д'Артаньян, що не плачу ні податки ніякі, працюю на чорну, і я мав всіх вас. Дах в армії, а чому депутати не служать, чому ті не йдуть на війну? А ти що робиш? Що ти робиш? Ти ж теж обкрадаєш цю державу і це місто, не оплачуючи налоги. Ну, таке. Така сумна історія. Друзі, ми зараз йдемо на пірс міряти температуру води. Багато хто сьогодні, ну не багато хто купається, але й купаючі сьогодні є. Поки Растя вже знайшла, хто їй буде кидати м'ячик, ви насолоджуєтесь цією красою, я розповім вам, як ми дісталися з Ізмаїла до Одеси. Прийшли ми на залізничний вокзал. Повинен бути останній автобус, я вам про це казала. Але в нас було ще півгодини часу до нього. Ми прийшли трохи раніше. І так як ми були голодні, пішли шукати, що поїсти. Знайшли шаурму. Вона виявилася дуже смачна. Біля залізничного вокзалу шаурма, ну дуже смачна. Чи то ми були такі голодні, але мені дуже сподобалося і Расті теж. Ми повертаємося з цією шаурмою. Я дивлюся, що приїхав автобус з Румунії. З Румунії приїхав автобус, який їде до Києва через Одесу, там так написано. Але я думаю, я така голодна, думаю, не буду підходити. Ми сіли на бордюрі з Растю, поїли ту шаурму, вже нічого не знімала. Просто сидимо, їмо, і тут автобус вже збирається їхати, і ми якраз доїдаємо. Доїдаємо, а я кажу, ви через Одесу їдете? Він каже, їдемо. Я кажу, ви нас візьмете? Він каже, а чого ж ви раніше не питали? Ми ж тут вже скільки стоїмо. Я кажу, я їсти хотіла. <laughs> Така сижу на тому бордюрі. А він каже, а у вас гроші є? <laughs> Я кажу, ой, я не можу. Я кажу, трохи є. Він каже, ну поїхали. І оце він нас забрав, не лайкбас. Не знаю, чи приїхав той лайкбас, але ми поїхали на цьому автобусі. Ну, такий комфортний все теж, там навіть ці зарядки в автобусі були, все, все супер. Так що дісталися ми вчасно, ну як вчасно, вже темно було, коли ми приїхали. Ой, а там у Расті ігри, забави вовсю. Слухайте, я вам розповідаю, показую лебедя, а тут всі вболівають за Растю. Щось вона риє, <laughs> її знімають. Подивіться. Це все фанати Расті вже стали.
Растя, а ці панти були до чого? Це вона вже вийшла в роля. Бачите, що на неї звертають увагу, всі милуються. А ну я покажу, хто тримає лонжерон. Побігла на лебедя. Ну це взагалі хамка якась. Хамка. Хамка. Шоу. <laughs> Растя шоу. Ігоря немає, тепер Растя влаштовує шоу. Лебідь, пасуй нам м'яч. <laughs> Пас.
А я тону.
Дякую. Так, зараз.
Все, пішов на дно. До мене підійди. Растя, ти чуєш мене чи ні? 18. Ні, 17. 17. Ого, а ну ще раз. 17.
17. 17 градусів — це вже тепла вода. Я просто в шоці. Знов не вірю. <laughs> Не вірю. Я і 11 не вірила, чи 12, бо мені здавалося, що це теж більш-менш нормально. Але виявилося, що вона дуже холодна. Ну, 17 градусів, друзі. Я пам'ятаю, було 18, ми з Растею з води не вилазили. В минулому році в Аркадії стрибали з пірса. Та ну ви що? Я просто в шоці.
І от що робити? Завтра знов дощ. Хотілося б завтра прийти вже і все, з бутербродами, як завжди. Два купальника, покупалась, переодягнулась, знов покупалась. Дощ. Може, пронесе, та все ж таки вийдемо. Друзі, ну ось так виглядає Ланжерон сьогодні, 8 травня. Ми вже будемо йти додому, а вам приємного перегляду. До зустрічі, пока-пока.